Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько пів на 21 ворог завдав удару двома ракетами попередньої С-300 по селищу міського типу Чкалівське Чугуївського району. Зафіксовано влучання двох ракет поряд з адмінбудівлею, в якій знаходяться будинок культури, кафе, селищна рада та спортивна зала. Будівля пошкоджена. Протягом минулої доби з артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстрілював населені пункти Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Ураган» села Шийківка Ізюмського району пошкоджено 5 приватних будинків. Зазнала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості жінка 65 років. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджені приватні будинки. У селі Новосергіївка Ізюмського району та Глушківка Куп'янського району через ворожі обстріли сталися пожежі в полях.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби на Харківщині трапилась одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами.
Увечері 22 серпня ворог завдав обстрілів по селу Глушківка Куп'янського району. На відкритій території горіла суха трава на площі 5 гектарів. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 6 осіб особового складу. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти скинули на Херсон дві авіабомби. За даними ОВА, постраждали шестеро людей. Пошкоджено дитсадок та житлові будинки. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці. Також окупанти атакували цивільну інфраструктуру на Одещині, випустили дрони типу «Shahed». Спрацювало ППО, але є зафіксовані влучання. Пошкоджено зерносховища та виробничо-перевантажувальний комплекс. Обстрілювали також Дніпропетровську, Харківську, Донецьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі сили ППО знищили 11 з 20 «Shahed». Окупанти запустили БПЛА з південно-східного напрямку. Так, українські військові знищили 9 ворожих безпілотників в Одеській області та 2 в межах Запорізької. ЗСУ просуваються на Мелітопольському напрямку та стримують наступ ворога на сході. Про це повідомляють у Генштабі. Так, наші воїни мали успіх у напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки у Запорізькій області, а також південніше Бахмута. Закріплюються на досягнутих рубежах. Також ЗСУ стримують наступ окупантів на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках.
Україна спільно з партнерами по НАТО налагодила виробництво 120-міліметрових мін. Бійці ЗСУ вже використовують боєприпаси на фронті. Про це повідомляє ТОВ «Українська бронетехніка». Зазначається, що міни виготовляються за сучасними технологіями та повністю відповідають стандартам Північно-Атлантичного альянсу. США готові проводити навчання українських пілотів на винищувачах F-16 на території своєї країни в разі потреби. Про це повідомив прес-секретар Пентагону. При цьому він додав, що наразі немає будь-яких конкретних відомостей про те, на яких базах може проходити навчання.
Сьогодні двойне свято. Це перш за все День державного прапора і День міста Харкова. І тому я маю нагоду привітати усіх харків'ян і усіх українців з цими святами, з цим святом, незважаючи на те, де б не були наші харків'яни, але вони харків'яни, і це свято, це наше спільне свято, тому Харків з святом. Що стосується сьогоднішніх таких заходів, то ми дуже обмежили заходи, які будуть проходити в місті Харкові. Спеціально вчора провели нагородження харків'ян. І ми дуже, знаєте, ретельно ставимось до безпеки, бо це головне зараз. І ми такі безпрецедентні мери безпеки, які ми зараз робимо для того, щоб зберегти життя харків'ян, бо наш ворог такий коварний і він дуже-дуже пильнує за цим, які ми заходи проводимо. І даби нічого не трапилось, ми обмежили заходи, які будуть сьогодні в місті Харкові.
23 серпня вся країна відзначає День державного прапора України. В Харкові офіційна церемонія з підняття головного державного символу країни розпочалась із вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за свободу та незалежність України у війні проти російського окупанта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
Для мене це велика честь в цей день піднімати наш бойовий прапор в такий тяжкий час для нашої країни. Ось. Хочу побажати нашим захисникам триматися. Я впевнений, що ми переможемо, а так і буде. Безусловно. От. Всім миру, всім добра. От. Тримайтеся, вірте в Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо.
Незадовго до початку повномасштабної війни звільнився з контракту, учасник бойових дій. Почалась повномасштабна війна, зібрав речі, пішов до воєнкомату. Був під Балаклеєю, під Ізюмом. От, до самого звільнення. Потім Авдіївка, Бахмут. Потім сюди додому обратно. Звезло трошки більше, ніж іншим.
Я впевнений, що цей стяг буде майоріти в кожному кутку нашої держави. І місто Харків – це одне з перших міст, яке витримало ту навалу. І ми вже перемогли, бо і у світі всі розуміють, що цю орду остановити – це тільки українці навіть могли зробити. Ну і наше місто Харків це зробило без всяких слів. Ну а прапор, він у кожного у нас у серці. І перемога буде за нами. Тільки так.
Це символ демократії, перш за все, це символ України. І це дуже знаково, що День державного прапора і День міста Харкова співпадають. І для нас це ще одна добра ознака того, що Харків – це Україна. Наш прапор завжди був на своєму місці. Він гордо реяв і реїть над українським містом, містом Харковом. Це саме великий прапор і флагшток, який є на Україні. І хочу привітати сьогодні всіх харків'ян, всіх мешканців міста Харкова, незважаючи на те, де б вони не були, чи вони тут, у місті Харкові, чи вони у від'їзді. Але День міста – це свято, свято всіх харків'ян, і я хочу привітати всіх.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Вільна українська земля, яку не проміняєш ніколи та ні на що. Рідний та незламний Харків, в якому виріс, виховав своїх дітей та будуєш своє майбутнє. Місто, в якому живуть найкращі та працьовиті люди, святкує одне з головних і родинних свят – свій 369-й день народження з дня заснування та 80-ту річницю визволення міста. В ці святкові дні особлива подяка всім, всім, хто зробив свій внесок в історію Харкова та творить його сьогодення, чи то сивочолі ветерани, чи військові, лікарі, вчителі та комунальники.
Дорогой Харьков, поздравляю тебя с Днем Харькова и желаем счастья, здоровья, чтобы все были харьковчане здоровые и счастливые.
Пожелать хочется мира, чтобы было все благополучно. Народ у нас очень трудолюбивый, все восстановит, и все будет хорошо. Харьков я люблю за то, что он красивый. Здесь очень много интересного. А потом я здесь родилась, это моя родина.
Сейчас мы живем в трудное время, но, несмотря на все, нашли время поздравить нас, ветеранов, за что я сильно благодарна. Я ехала по городу Харькова и радовалась. Какой город ухоженный, какой чистый, цветы, зелень. Спасибо большое Игорю Александровичу и всем сотрудникам за такое отношение к нам, старикам. Желаю харьковчанам здоровья, самое главное здоровье, как врач, и чтоб был мир на земле.
Харків займає безпосередньо в моїй душі особливе місце. Це в мене, скажімо так, подвійне свято, тому що саме в день визволення міста народилась моя донечка. Харків'яни – це люди стійкі, це люди, які Дуже люблять своє місто, вони його не кинули, вони його максимально врятували, і це підтверджується на всіх абсолютно рівнях нашої держави. Харків, я тебе люблю за твою красу, за людей, які тут. Зі святом тебе, моє місто.
Я люблю Харків за його гостинність, за його красу, за його стабільну роботу, за таких гарних людей, які в ньому працюють, живуть. Я люблю Харків.
Слава Богу, что в этом году город Харьков освещается, город Харьков оживляется. Пожелаем городу Харькову развития, спокойствия, чтобы эта волна закончилась и чтобы все вернулось как раньше и лучше. Потому что Харьков – это необычный город. Харьков – это город студентов, Харьков – это город работы, заводов. Харьков – это многонациональный город, поэтому надеемся, что все будет хорошо. Я уверен, что с Харьковом все будет хорошо и лучше, чем раньше.
Я люблю Харьков за чистоту, за красоту, за благоустройство все, что я живу в Харькове. Я дорожу людьми, уважаю людей. Мой любимый город, мои любимые харьковчане. С праздником вас всех!
Чудове місто, хочеться побажати швидшого закінчення війни. Це саме головне. А так все, я думаю, буде краще, ніж було. Любий мій Харків, я тебе люблю за все, що ти є. Вітаю вас зі святом.
Любе моє місто Харків, я тебе люблю, я тебе кохаю за те, що ти є, за те, за твоїх людей, за те, що вони працюють, за те, що вони боронять місто, за те, що тримаються і тримають усю країну. Місто любе, з днем народження, зі святом.
Хочу подякувати всім, перш за все, нашим героїчним військовим, воїнам ЗСУ, які боронять нашу рідну землю, які дають змогу нам жити, працювати у нашому рідному місті. Хочу подякувати нашим комунальщикам, героям, справжнім героям, які кожного дня творять історію нашого міста і надають ті послуги, які необхідні містянам.
Хочу подякувати всім іншим людям різних професій, котрі зараз живуть і працюють в нашому місті. Важко, так, непросто, але я впевнений, що ми разом переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто. І це буде, обов'язково буде. І, знаєте, хочу побажати всім, перш за все, якнайшвидшої перемоги, мира, щастя. Дуже хочу побажати, щоб незабаром ми зібрались з вами разом на нашій площі, площі Свободи, і відзначили нашу перемогу. Зі святом!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
Харків з робочим візитом відвідала група представників управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Під час зустрічі з міським головою обсудили ситуацію у місті і те, чим може міжнародна спільнота допомогти місту. Для Харкова, наголосив мер, гострою проблемою залишається пошкоджена ворожими обстрілами цивільна інфраструктура.
Вдячний вам за підтримку. Так, дійсно, дуже багато людей зараз хочуть повернутися у місто Харків, повернутися до своїх домівок, але, на жаль, є певні труднощі. Зруйноване житло, на жаль, у десь 150 тисяч мешканців. Такого руйнування нема в жодному місті України. Це не тільки, знаєте, домівки, а це і інфраструктура, яка подає тепло, воду, енергетику, освітлення. Тому це дуже таки потужна руйнація. Для того, щоб люди мали змогу повертатися, їм потрібно житло.
Міжнародні партнери пообіцяли і надалі продовжувати свою програму з реновації домівок харків'ян, а також покращити умови перебування вимушених переселенців, які зараз проживають в Харкові. А таких лишень за офіційними даними 170 тисяч.
На сьогодні ми вже встановили 660 вікон у квартирах Салтівського району, але до середини жовтня ми плануємо встановити ще 1100 вікон у квартирах. Загалом це буде 9500 квадратних метрів скла, що будуть встановлені у квартирах для того, щоб люди могли обігрітися і в теплі провести зиму. Також ми плануємо відремонтувати 975 об'єктів. Це і приватні будинки, і квартири. Це будуть малі та середні ремонти. Наприклад, пошкоджений дах або стеля, або стіни. Також велика увага, УВККБ ООН планує відремонтувати 11 місць компактного проживання, гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб, які саме перебувають у місті Харкові.
Подібні візити представників ООН у справах біженців ще й нагода донести всьому цивілізованому світу про весь той біль і жахіття, що переживають жителі українських міст через російського окупанта, про втрати і наслідки, про те, як Україні зараз важко і як вона потребує підтримки на всіх рівнях, підкреслили в ООН.
Беззаперечно, що міжнародне суспільство, міжнародні партнери, вони бачать і розуміють ці страждання, що люди відчувають через повномасштабне вторгнення РФ. Вони бачать, що люди продовжують втрачати своїх коханих, що вони продовжують втрачати частини руки, ноги, частини тіл, і те, що через зруйновані домівки вони вимушено покидають свої місця проживання. І якраз наша головна задача – продовжувати розповідати саме всі ці історії для того, щоб згуртувати, мобілізувати суспільство. І вони бачать, як, наприклад, люди з інвалідністю, як мами з дітьми продовжують страждати. І саме це є метою мого візиту сьогодні тут, щоб поспілкуватися з людьми і побачити на власні очі те, що тут відбувається всі ці 1,5 роки, і щоб далі розказувати цю правду, аби згуртувати міжнародну спільноту.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків новини. Чеська Республіка готова допомогти харківському перинатальному з оснащенням родильних залів, обладнанням для породіль та новонароджених. Все це буде втілено в життя в приміщеннях, що були пошкоджені в медзакладі під час ворожих обстрілів. Про подробиці проекту загальною вартістю щонайменше в півмільйона євро йшлося на спільній зустрічі представників Чеської Республіки на чолі з віце-міністром закордонних справ з питань економічних відносин та мером Харкова. Всі витрати, наголосили гості, бере на себе Чехія.
Ми бачимо, як місто, так і область мають дуже багато потреб. І, звісно, жоден із донорів не може покрити їх усі. Ми зі свого боку будемо намагатися допомагати там, де це нам добре вдається. І ми спробували зосередитись на галузі медичних послуг. З огляду на те, що ми вважаємо це не просто важливе для населення, а також для роботи міста як організму з його соціальними службами. Але це не означає, що ми не допомагатимемо в інших галузях. Важливими напрямками залишатимуться транспортна інфраструктура, дороги, відбудова мостів, зокрема і енергетика та теплозабезпечення. В цих галузях Чехія і надалі планує залишатися активною.
Та окрім пологового будинку, який чеські партнери обіцяють обладнати всім необхідним, ще один проект буде реалізований на Північній Салтівці. Там меценати готові допомогти з первинною ланкою медицини. Оскільки через колосальні руйнації тамтешня поліклініка тимчасово переселилася в дитячу, наголосив мер, потреба в оснащенні медкабінетів там залишається актуальною.
Navštívili jsme Charkovskou oblast, jelikož Česká republika chce posilovat kapacitu zdravotních zařízení v celém regionu.
Ми прибули сюди, в Харківський регіон, для того, щоб посилити спроможності передусім у медичному напрямку. Зустрілися із паном мером і отримали від нього запит допомоги для Північної Салтівки із ланкою первинної допомоги.
V Charkově jako v městě jsme připraveni a byli jsme i požádáni panem starostou posílit primární péče v dotčeném sídlišti.
У цьому мікрорайоні ми постараємось обладнати поліклініку для надання первинної допомоги населенню. У мене є бажання допомагати саме харків'янам.
Pokusíme se dovybavit polikliniku materiálem, ale i medicínskými přístroji, aby co nejdříve poliklinika byla funkční a pro dospělé Je důležité pomáhat občanům Charkova.
Я вдруге у Харкові. Вперше я був у грудні минулого року. Я бачу надзвичайні зміни. Я бачу, як місто знову активно починає жити, як люди налаштовані на позитив. А від цього у нас ще більше бажання допомагати Харкову.
Já jsem v Charkově podruhé.
Харківський міський голова подякував представникам Чеської Республіки за тривалу і всебічну підтримку протягом всіх цих місяців війни і за те, що меценати готові і надалі допомагати Харкову у вирішенні всіх нагальних потреб, що виникають через повномасштабне вторгнення РФ.
Для нас це дуже знаково, бо ми зараз відстоюємо, хочу сказати, демократичні цінності всього світу. І Харків такий форпост боротьби з Росією. Я вдячний чеському народу, всім муніципалітетам, від яких ми отримували гуманітарну допомогу, і це нам дуже підтримало. Але ми розраховуємо і на себе, і на підтримку наших міжнародних партнерів, і в тому числі Чеської Республіки, щодо відбудови міста Харкова.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.